Міжнародний центр для птахів у Сан-Франциско надає тимчасовий притулок понад тисячі птахів щорічно. У першу чергу центр надає допомогу птахам, які постраждали внаслідок природних лих. Часто до них потрапляють і водні пернаті, які стали жертвами виливу нафти. Крім того, центр надає консультацію урядовим агентствам та працівникам нафтових компаній для мінімізації впливу нафтової індустрії на флору та фауну регіону. Найбільше ж роботи у працівників центру у сезон гніздування, коли нерідко молоді птахи залишаються без батьків чи просто роблять невдалу спробу залишити рідне гніздо. Про роботу центру у гарячий сезон у нашому наступному сюжеті. У цьому центрі для птахів у Північній Каліфорнії кожного року знаходять собі притулок близько тисячі заблукалих каченят. Від квітня до серпня у цьому регіоні сезон гніздування для більшості видів місцевих птахів. Деякі з молодого виводка роблять свої перші змахи крилами вдало, інші ж потребують трохи допомоги. У сезон розмноження Міжнародний центр притулок для птахів у Сан-Франциско рятує близько 100 птахів на тиждень.
It's baby season when all the birds are out in the wild having babies, making nests.
У цей час всі птахи в дикій природі гніздяться, виводять потомство. Іноді дорослі птахи гинуть, а тоді молодняк залишається без батьків.
Sometimes they get into trouble and those babies end up orphaned and they need to come to a facility like ours.
Саме для таких осиротілих птахів працюють такі центри, як наш. Ми займаємось всіма видами водних птахів, тими різновидами, які живуть, наприклад, на болотах Суїсан по сусідству.
We do all aquatic birds, so the birds that we see are kind of those sorts of water birds that are in the marsh around us.
Втім, працівники центру попереджають, що підбирати диких пташенят треба обережно, адже не всі вони потребують допомоги чи залишились без батьків. Гніздо з малюками без нагляду дорослого птаху ще не означає, що мама їх покинула. В деяких випадках дорослі птахи навмисно залишають пташенят на кілька днів, щоб ті наодинці оперилися та набрали достатньо навичок для дорослого життя. Ті ж пташенята, які опиняються у центрі, отримують батьківську увагу з боку його працівників.
When the animals come in here, we need to act as kind of their surrogate parent so that we give them and food that they need until they can be released.
Коли малечі до нас потрапляють, ми повинні виконувати роль батьків. Ми тримаємо їх у теплі та годуємо, аж поки вони не готові бути випущені на волю.
Щойно потрапив у центр, птахи проходять повний медичний огляд. Волонтер Бріана Сеттл каже, що новоприбулі потребують час, щоб оговтатись від стресу.
When a baby bird comes in, we want to have to let them sit for about 15 minutes to chill out for a second.
Коли пташеня до нас потрапляє, ми залишаємо його у повному спокої десь хвилин на 15, щоб воно перевело подих і заспокоїлось.
And then we have to do intake on them, which means we get them out of their container and one bird at a time.
Відтак ми з кожним проводимо певну процедуру, зважуємо, перевіряємо, чи все у них на місці, а вже потім ми їх поміщаємо у спеціальний інкубатор для новоприбулих.
You weigh them in a little bird pillow, and then you check their bodies, make sure everything's okay with them, and then you put them in the box.
Опинившись в інкубаторі, ці малечі відпочивають та набираються сил у безпечному середовищі. Мішель Мельхіор з Нової Зеландії проходить у центрі стажування.
We get about Over 100 baby birds, including ducklings and goslings in a week.
За тиждень до нас потрапляють понад 100 птахів, в тому числі гуси та качки. Це багато.
Yeah, so that's a lot.
Ми доглядаємо за ними, годуємо, миємо їх клітки.
And we look after them, we feed them every morning.
Деякі навіть приймають ванну з бульбашками, інші ж потребують серйозної чистки. Особливо ті птахи, які постраждали від виливу нафти. Коли птахи готові до самостійного життя, їх випускають на волю. Для цієї качки з виводком справжнє життя зі всіма його пригодами щойно починається.